Вас вітає компанія ClimaGroup. Сьогодні у нас відеогляд на мобільний кондиціонер Samurai. Це ось такий от блок. Він має функцію охолодження, обігріву, осушення і роботи просто як вентилятор. Має ручні жалюзі, хоч пишуть, що вони мають автоматично рухатися, але вони ручні. Можна виставляти положення, яке буде зручно. Є пульт керування і є дисплей на самому кондиціонері. Ось ми його включили з пульта. Він досить симпатичний. Дивіться, по під'єднанню. Давай, покажи ззаду. Іде отака е, насадка, накладка. Потім в комплекті йде гофрований повітропровід. Він сюди вдягається, виймається потрібної довжини. Ну, я не буду це робити. Потім йде така штука, накладка на вікно. Звичайно, це було б краще, якби вікно було розсувне, але у нас таких вікон рідко де зустрічають. Ну, якось можна його придумати. Оце він ставиться в щілину між вікном, типу. Ця накладка на повітропровід, і ось все отак воно з'єднується сюди. І, типу, гаряче повітря видувається на вулицю. Ну, або можете щось інше придумати. Є також гофрований шланг для відведення конденсату, коли бачок переповнений, воно буде зливатися звідси або з нижньої, з нижнього цього патрубку. Що ще по функціям? Так, є швидкості, ну тут можна регулювати температуру, і є швидкості встановлення швидкості вентилятора на пульті, це можна таке робити. Ось все, так, speed. Бачите, можна це швидше, це менше, ну, в принципі, досить багато швидкостей. Це такий прилад, якщо у вас немає можливості або немає бажання купувати стаціонарний кондиціонер, ви можна використовувати його і переміщувати там з об'єкту на об'єкт. Дякую, до побачення.